Що таке День єднання? З метою консолідації українського суспільства президент України Володимир Зеленський оголосив 16 лютого 2022 року Днем єднання. 16 лютого 2022 року – день, коли ще більшість з нас жили звичним життям, але в серці кожного українця вже оселився страх війни. Цього дня Україна вперше відзначила День єднання, продемонструвавши всьому світу, що наша сила в єдності. Взимку 2022 року Росія почала без пояснень стягувати свої війська до українського кордону. Світові ЗМІ активно писали про можливість військового вторгнення РФ до України. Серед дат, коли це можливо, видання The Sun назвало день 16 лютого 2022 року. Українська влада закликала громадян країни не панікувати. Пізніше президент Володимир Зеленський оголосив 16 лютого Днем єднання України, щоб показати єдність українського народу, згуртувати українців навколо національної ідеї та показати російським пропагандистам, що українці – це єдиний народ. Цього дня ми вивісимо національні прапори, одягнемо сині-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність, заявив Зеленський у зверненні. Того дня у багатьох містах відбулися акції, присвячені Дню єднання. До слова, в столиці розгорнули 200-метровий жовто-блакитний стяг. Як відзначати День єднання? В цей день всі державні та житлові будівлі країни можуть підняти український прапор. Українці вітають один одного зі святом і приєднуються до святкування різними способами. Наприклад, 16 лютого можна прийти на роботу або навчання у вишиванці, або прикріпити до одягу синьо-жовту стрічку. Багато батьків одягають у вишиванку дітей. До свята в соцмережах навіть запустили флешмоб. В рамках челенджу потрібно зробити фото з прапором України і поставити на фото хештег #UAРазом, а потім передати це завдання іншій людині.
Та не однаково мені, як далі жити. Моя земля – це скарб моїх батьків, які навчили понад все її любити. І та любов – це спадок всіх віків.
В нас все своє, не треба нам чужого, що маєм – наше, і не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань.
В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда в своїх благих переконаннях. Єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях.
Ми – уособлення державності країни. У назві тій для нас заховане святе. Тож хто за що, не знаю. Ми за Україну. Лихий думками, лиш би зрозумів оте. Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги!